Йозеф Рот – один з найвидатніших австрійських письменників ХХ століття. Народився другого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у галицькому містечку Броди на Львівщині у часи Австро-Угорської імперії. Був єдиною дитиною у єврейській ортодоксальній сім'ї. Батька свого Нахума він не знав, той зійшов з розуму ще до його народження і пропав десь у психіатричній клініці, хоча мати казала Йозефу, що той помер. Навчання розпочав у початковій школі барона Хирша. Згодом навчався у цісарсько-королівській гімназії імені кронпринца Рудольфа, де досить добре вивчив німецьку мову. Хлопчина часто бував у Львові, приїжджаючи сюди на канікули до свого дядька Зигмунта Грюбеля, який фінансово допомагав їхній сім'ї. тисяча дев'ятсот тринадцятого року вступив на навчання до Львівського університету, де вивчав германістику і філософію. Мешкав у Львові в дядька за тодішньою адресою Гофманштрасе, нині вулиця Дмитрія Яреми, сім. Однак з дядьком Йозеф не дуже ладив, адже постійно відчував фінансову залежність і тиск на нього з боку родича, тому переїхав продовжувати навчання до Відня, де вирішив асимілюватися з австрійською культурою і стати німецьким письменником. Протягом свого життя, уже відомим, він періодично повертався до Львова, відвідуючи рідних. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році змушений був перервати навчання через призов до австрійського війська і брав участь у Першій світовій війні як військовий журналіст. Після закінчення війни успішно продовжив кар'єру журналіста спочатку у Відні, згодом у Берліні, де працював у відомих німецьких газетах. Взагалі, Перша світова війна та розпад Австро-Угорщини справили значний вплив на творчість Йозефа Рота. У своєму шедеврі романі «Марш Радецького» та «В крипті капуцинів» Рот простежує занепад імперії Габсбургів через призму життя однієї родини. Ще у Бродівській гімназії Рот вивчив українську мову, яку він використовував і в німецькомовних творах. Марш Радецького має кілька українських персонажів. Українські села описано з глибокою любов'ю. Рот навіть використовує кілька цитат українською мовою, цитує українські пісні у перекладі на німецьку.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року одружився з Фредерікою Райхлер, що була надзвичайною красунею з простої сім'ї галицьких євреїв. За два роки написав романи «Готель Савой» та «Бунт». Того ж року відправився подорожувати Галичиною, завдяки чому народився триптих «Мандрівка Галичиною», «Люди і ландшафт», «Львів місто», «Каліки». тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вирішив здійснити подорож до Радянського Союзу, звідки повернувся вкрай розчарованим у соціалістичних ідеалах. У середині тридцятих опублікував антикомуністичні статті, де соціалісти і комуністи були представлені безбожниками, які проклали шлях нацистам. За два роки потрапив у важку психологічну та фінансову скрути через захворювання дружини Фредеріки на шизофренію. Почав частенько зазирати до чарки. Через що йому важко було доглядати за дружиною, і він згодом віддав її до божевільні. У тисяча дев'ятсот сороковому році дружину вбили нацисти в Австрії у рамках проекту евтаназії. тисяча дев'ятсот тридцять третього року в кінці січня Йозеф Рот змушений був покинути Німеччину, оскільки до влади прийшли нацисти, а його книги заборонили. Переїхав до Відня, відтак подорожував Європою. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року після вбивства австрійського канцлера Енгельберта Дольфуса прихильниками аншлюзу з гітлерівською Німеччиною Йозеф Рот поспіхом переїхав до Парижа. Все більше почав залежати від алкоголізму. Впродовж двох років з тридцять шостого по тридцять восьмий жив з письменницею Ірмгард Койн. У тридцять сьомому році востаннє побував у Львові за два роки до смерті. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року збіднілий та у боргах помер внаслідок двостороннього запалення легенів і білої гарячки. Існує версія, що однією з причин смерті став також приступ після повідомлення про самогубство друга, письменника Ернста Толлера. Почувши таку сумну новину, Рот у паризькому кафе напився до безтями і пішов у запій. Після чотириденної агонії він помер. Йому було сорок чотири роки. Поховали його на кладовищі у Парижі. Похорон письменника відобразив складність і справжню трагікомічність особи Йозефа Рота. На багатолюдному похороні були вінки від комуністів, монархістів і австрійських республіканців. Відбулася також невелика конфронтація між католицьким священником і рабином. Через декілька місяців після смерті Рота в Амстердамі опублікували написану ним незадовго до смерті легенду про святого пияка, яка стала провісником смерті автора. В романах «Йов», «Фальшива вага», «Левіафан», «Тараба», «Гість на цій землі» автор описує нині втрачений світ єврейських спільнот Галичини та Східної Європи. Статті Йозефа Рота, присвячені Німеччині повоєнного періоду та приходу до влади Гітлера, є унікальною хронікою того часу від очевидця. Більшість його творів екранізовано. Та попри всі життєві знегоди, завдяки каторжній праці Йозеф Рот за якихось п'ятнадцять років написав шістнадцять романів, багато оповідань, репортажів і рецензій.
А вночі його оточували веселі гульвіси. Він і сам був таким – говіркий, товариський, завжди доброзичливий і готовий прийти на допомогу. Багато його творів перекладено українською мовою. У Бродах йому встановлено бронзове погруддя, а у Львові на будинку, де мешкав, меморіальну таблицю.